Доброго всім дня. Четвер. Зранку не виходила до вас, їздила на базар. Там дещо мамі треба було купити, собі взагалі нічого не купила. Але зараз будемо садити огірочки. <laughs> Чуєте, як начиталася я в тому тіктоці, як садять огірки. Думаю, ну, треба спробувати. Життя проходить, я ще так не пробувала. <laughs> Будемо пробувати новим методом. Я, може, хто садив з жалкою кропивою. Кришити лунку. Пробуємо, зараз будемо рвати. Отака кропивка, я, звісно, з голими руками трошки, але попробуємо. Вділа рукавички. Попробую нарвати. Пожалюся, мабуть, якось я на борщ рвала. То руки до вечора свербіли. Може, і дійсно в цьому щось є. Тому що я знаю, що в кропиві багато різного вітаміна, там всяких корисних елементів. Але <laughs> треба спробувати. І я ще й думаю, в землю притрусити. Кропива буде трошки пріти. Це кермек. Зараз на кришу. Міленько. Як воно міленько, не знаю, чи вийде. Ой, експерименти, експерименти. Ну, а коли ж їх робити? Я взагалі-то люблю таким чимось експерименти ці всі. А, через рукавиці кропива жалить. Напишіть, може, хто завжди так садить. Це я вже дожила до п'ятдесяти п'яти плюс. А ще так не садила. Все по, по простому, по звичайному. Дощі були, як не посадити, та й вродить. А зараз дивіться, який пішов час. Як не вимерзне, то погорить. Та й все. Що не змерзло, каже, від морозу, то погорить від спеки.
Якщо зійде. <laughs> Бо ще й при нинішніх умовах ще й не зійде, якщо водички не полиєш. Ось такі то справи. Нічого, побачимо. Будемо будем наблюдати за цим всім процесом. Ну так, звісно, небагато, можливо, більше треба. Навіть не знаю, як правильно, зробила таку лунку ось. І зараз, думаю, тут, мабуть, тако землею, мабуть, треба перемішувати, щоб воно парилося. Та й, мабуть, треба чотири кущики тут садити. Чотири кущики. О. Ну, будемо будем спостерігати. Будемо спостерігати разом. Що з мене з цього все вийде. Водичку. Щедро водички полию. У мене огірочок бутон лотуса. Це салатний сорт. Отак в цю кропивку. Я більше покладу, може, що не зійде. О. Зійде, буде добре. Лучше потім прорвати, ніж буде пустувати. О. Я думаю, що може дійсно буде кропива тут паритися. Та й буде щось тут, результат якийсь. І зараз гарно загорну земелькою. Так все втрамбувала. Отак. І, мабуть, прикрию ще й пленочкою. Мабуть, прикрию пленкою, щоб не випаровувалася волога. Та й будемо чекати сходів. Ще якийсь часничок тут десь ось у мене взявся. Не хочу його виривати. Хай росте. Була в мене пленочка десь. Отак.
Отак пленку принесла, щоб не випаровувалася волога. Та й буде так. Зараз прикидаю трішки земелькою та й. Хоча, напевно, треба, треба якісь кирпичі принести, бо цю землю треба дуже багато насипати. Чимось треба прикласти. Щось треба знайти якогось кирпичика, бо воно закочує, закочує. Та зараз я принесу більших. Треба гарно. Так що, дівчата, експериментуймо, експериментуймо. Таке воно життя. Це в мене не основні огірки, це так. Це так. Основні трішки ж в хаті сходять. І ще буду садити. Ну, хоча, думаю, теж посадити з кропивою. Мені сподобалась ця ідея. Думаю, може буду сходити хорошо. Все. <laughs> Конструкція готова. Є в мене такий огірочок соната, таке оброблене насіннячко. Бджолозапильний, але гібрид. Так виглядають мої ямочки з кропивкою і буду висаджувати. Е, саджаю по одній зернинці. Ой, випало щось їх вже аж багато. І є в мене ще шість зерен акорда. От такі. Теж, е, теж бджолозапильний. Отак. Трошки мокрою. І все. Ну, люблю експериментувати, звісно. Ну, а коли експериментувати? Таке воно життя. Треба вчитись. Можливо, дійсно, це дуже буде гарно себе зарекомендує цей спосіб посадки. Будемо бачити. Огірки посадили, сховалась трішки в холодочок. Жарко, дуже жарко. Але ну що я вам скажу? Вік живи і вік учись. Ну, будемо дивитися, що з того вийде.
Якщо нічого не робити, то й нічого не буде виходити. Я розумію так. А коли людина працює, старається, щось по-старому робить, як вона звикла завжди, е, щось по-новому. Є люди, які полюбляють експерименти. Наприклад, я. І якщо мені цей метод сподобався, я його собі продумала, думаю, може і дійсно, кропивка буде трішки паритися, буде, мабуть, лучше влагу затримувати. Значить, і скоро повинен зійти огірочок. Ну, будемо дивитися. Ну що, всього вам хорошого, друзі. Пока-пока. Підписуйтесь, лайкайте, а я вам дуже вдячна. Будьте мені здоровецькі.